Вітаю вас! Для членів клубу економічної мудрості, на прохання членів клубу, я зробив відео про рейгономіку. І наскільки реально, ну, її використати для реформ в Україні. В будь-якому випадку тема популярна, ну, багато чого говорять, тим паче дуже багато, ну, пліток про цю рейгономіку. І тому, так, дійсно, цікаво зрозуміння для України. А дійсно, чи можна використати, чи не можна. Все чи частково. В будь-якому випадку, якщо вас цікавить дійсно справжня економіка, ставайте членами клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, і поговоримо про економіку. А зараз для всіх про США. <laughs> Бачите, як близьке. Але про фінансування України зі сторони США. Ну, ви, напевно, чули, що Байден зустрічався з представниками Конгресу, там, відповідно, із лідером Джонсон, із Палати представників, сенаторів, всі були, поговорили. Ну, не скажу, що там, е, по-моєму, керівник Сенату заявив, що була жорстка така бесіда. <laughs> Думаю, не матюкалися, але ну, вони, вони завжди, якби, бесіда жорстка, тому що, ну, по-перше, політичні сили. Саме вибори. Ну, звичайно, що республіканці хочуть, щоб Байден програв. Це логічно, це ж політика. Вони хочуть до влади. Це теж логічно. Звичайно, Байден прикладає масу зусиль, щоб не програти, щоб залишитися. Ну, така ситуація. Тому на сьогоднішній момент, от фактично після цієї зустрічі, а вона закінчилась нічим, ну, я скажу так, з самого початку було зрозуміло, що вона нічим закінчиться. Мало того, якщо будуть ще зустрічі, я вам наперед говорю, там ніякого рішення не буде, абсолютно. Будуть заяви, тому що ці зустрічі, не, не, там не стоїть мета знайти компроміс. Мета – піар. Зустрілись, пропіарили, заявили. Ну от Джонсон сказав, що він внесе на голосування, ну, е, фінансування України, але тільки тоді, коли це буде доречно. Зараз, ну, немає такої необхідності. На сьогоднішній момент необхідність для США вирішить питання по кордону. США, Мексика, які відкриті, де жахлива ситуація. Оце треба вирішити. А коли вирішать це питання, тоді можна переходити до України, як сказати, фінансування України. Ну, то така і політична думка. Ну і крім того ж, дивіться, вони ніяк ж не можуть прийняти бюджет на дві тисячі двадцять четвертий. От вони повинні зараз прийняти, там, так що вони дійсно на сьогоднішній момент їм просто не до України. Треба прийняти бюджет на наступний рік, а тоді вже В першу чергу, дійсно, кордон з Мексикою, а потім уже подумати про, ну, можливу фінансову військову допомогу Україні. Дивіться, тут яка ситуація. Звичайно, що виступали представники Білого дому, говорять, ситуація жахлива, снарядів не вистачає, і взагалі російська армія просувається, Авдіївку втратили, тому що не було достатньо зброї. Ну, хочеться задати запитання, а що ви думали раніше? Ну, дивіться, коли починалась війна, вам тисячу раз говорили, хлопці, навіщо вам це все? Що ви хочете з цього? Хлопці ще говорять, да ми... Було? Було. А от, було? Було. А що генерали говорили? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Було? Було. А тепер де ці генерали? А отож бо воно. Ні, дивіться, ну війна, звичайно, будь-яка війна — це проблема. Ну, зброя, снаряди. Ви що, це не знали? А, да-да-да-да-да. Я розумію, да-да. Пузо обвішать медалями, це ви вмієте. А е, клепки в голові нема. Розумію, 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 розумію. Та й запитань більш немає. Більше немає. Тому що якщо задати просте запитання, хлопці, а де ви діли попередній снаряд? На який у дві тисячі двадцять третьому поставили? Де? А? Б? Тоді не трандіть. Ні, на сьогоднішній момент, ну, скоріш за все, враховуючи ці всі політичні моменти в США і так далі, ну, можливо, приймуть рішення про фінансування України, можливо, не приймуть. І така цілком реальна ситуація, тому що, ну, президентські вибори, ситуація, але якщо і приймуть, то це буде десь тільки в другому півріччі, не раніше, не раніше, ні, не, це, це нереально абсолютно. Тут просто виходить така ситуація, що будь-який політик в США, його в першу це, чергу, ну, по-перше, дійсно, війна в Україні їх не цікавить, абсолютно. Це ваша розвага. Вам захотілося, грайтесь, туди всі, всі туди. А, ми, а вони займаються дійсно перед виборами, тут можна зрозуміти, тим паче дійсно. Ну, дивіться, е, ну навіть інформаційне поле в США вже нікого не цікавить війна. Це на початку воно було шоу, красиво, все закінчилося. Навіть оці події на Близькому Сході, ой, стайте, теж нікого не цікавить. Там дійсно на сьогоднішній момент, ну навіть, скажімо так, оці події на кордоні з Мексикою теж вже не цікавлять, не дивуйтесь. А там, ну, покричали по... Теж. Там інші, інші, і дійсно вибори, вибори, вибори. І тому на сьогоднішній момент будь-які заяви американських політиків, будь-яких, це піар, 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 піар. Пропала, перемога, укра... е, наступаємо, відступаємо, жах, ура! Піар. Вибори. Тому от така от ситуація. Так що тут Нічого особливого, ну да, дійсно. А що ви хотіли? Вас же попереджали, вам же говорили, хлопці. Вам же по-людськи вам пояснювали, що війна – це складна річ, її легко почати, важко зараз закінчити. А ви що кричали? Два пальці об асфальт! Дві-три тижні і все. Ага, ага. Не слухали? <laughs> А, а, а тепер уже не треба. А тепер от оці ваші ниттьо, оці ваші розповіді. Поздно пить боржомі. Поздно. Слухати треба вчасно, тоді не робіть помилок. А наробили? Ну, тепер треба тільки перемагати. А що ж ви хочете? Да, дійсно, ну як ви хотіли? Да, складно. Да, от дефіцит снарядів, нічого вирішить. Да, треба більше ракет, нічого буде. Да, шахіди, теж зроблять. Це все буде. Війна не від цього залежить. Під час війни завжди є ці проблеми. Ну, хочу вам нагадати, що під час Першої світової війни теж в Російській імперії, дивіться, ну теж був проблем з снарядом катастрофічний. І фактично дефіцит снарядів був ліквідований тільки в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, в чотирнадцятому почалося. І фактично, пам'ятаєте Брусиловський прорив? Оце чому він почався? Тому що тоді дійсно виробництво снарядів Російської імперії наладили і вважали, що є достатньо сил почати. Почали! А, так собі. Ні, ну дійсно був Брусиловський прорив, але, але виявилося, що не виходить. Снаряди грають важливу роль, не заперечую. І ракети грають, не заперечую. І військові грають, не заперечую. Але головну роль грають гроші. І розум. А якщо нема ні то, ні іншого, снаряди не допоможуть. Чесне слово. Але війна продовжується, перемога за Україною. Да, є тимчасові трудності. Да, є поле для піара, причому для піара шикарно. Піар, а це дійсно, ах, політикам як добре. Піар, ах, повні штани, повні штани, причому для всіх. І правих, і лівих, і косих, і всіх-всіх. Ну, я розумію, дійсно, в деякій мірі для Росії ця війна, що вона затягла, теж вигідно. Тому що є тема поговорити, от ми наступаємо, там відступаємо. Це будь-яка тема приходить, для політики вона підходить. Крім того, дивіться, в Росії абсолютно реально бояться, що от якщо дійсно війна закінчиться, ну вони ж розуміють, що вони програли. Ні, то що програли однозначно. То вони даже... І вони бояться, що після цього буде бунт. А це дійсно. Ну, розумієте, от як в Російській імперії, От таке саме. І тому, говорить, треба затягнути, щоб уже ем, ну, зайшло в таку стадію, коли вже е, в людей сил нема <laughs> бунтувати. Це, це те, ні, це теж правильна політика, правильно, абсолютно. Так що в Росії, да, вони зацікавлені, щоб війна продовжилася як можна довше. Та й США, в принципі, за те, щоб війна десятиліттями була. І Китай за це. Ну, по великому рахунку, от в українців це не дуже. Але та яка різниця? Їх що? Невже ви думаєте, що американських політиків цікавить, скільки загинуло українців? Та умоляю вас. Це для їх щось таке далеке. Чи ви думаєте, що в Кремлі дуже хвилюються, що півмільйона росіян загинуло на фронті? Та ось, та хоч десять мільйонів. Це їх не хвилює. Взагалі, зрозумійте правильно. Проблема полягає в тому, що о, от війну починають, ейфорія зразу, ой, да, а потім вона стає отака затяжна, тяжка, з втратами. А політики, ну, а політики говорять, так це й добре. Ну дивіться, дійсно в Кремлі от ця війна, вона їм вигідна. Тому що вона дає можливість, типу, бачите, тут російський народ воює, клас. Ніхто не питає, чому ціни в Росії так сильно зросли. Таку, війна, да. І от це дійсно спрацює. Тому, да, от на сьогоднішній момент така ситуація. І тому ці всі заяви, тому ці всі такі красиві ремарки, а що ж ви хотіли? Ви хотіли війну? Тримайте. Хотіли? Да. А, а ви яка думали? А, да, да, так в кіно. Вас же попереджали. То кіно, а реальність така. Да, от така вона війна. Поганенька. А, хотіли попробувати? Так які проблеми? Пробуйте. Тепер не тільки ваші діти, правнуки воювати будуть. Будуть вам вдячні, що слава ти Господи, що ми теж повоювали. Отак воно працює. Починається, звичайно, а закінчується дуже приємно. Тому я говорю, менше звертайте увагу на те, що говорять політики. Тому що вони стільки ахінеї говорять, що, Боже мой, слухайте, що говорять економісти. Оце буде правильно. А вам дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.